Понад 170 ірпінських учнів 7-11 класів отримали сертифікати на стипендії. Спонсором такої надихаючої акції стала голландська компанія Control Pay.
Ви є першим нашим дітьом, де ми запроваджуємо подібні стипендії, заохочення, мотивації. Ми надіємося, що сума буде рости, кількість збільшуватись, а загальний рівень освіти і спортивних досягнень, ну і в цілому, буде тільки зростати.
Стипендія складає 300 гривень на місяць. Отримали її найуспішніші учні, серед яких немало призерів всеукраїнських змагань та чемпіонів України і навіть Європи.
Я думаю, що така співпраця повинна бути, і вона вже є, і ми її будемо тільки покращувати в рамках того, щоб залучати як можна більше дітей, які мають хист до навчання, до спортивних досягнень. Ну і думаю, що ще будемо підтягувати інші категорії дітей.
Учні, в свою чергу, не просто задоволені, а сповнені натхнення на нові звершення. Не кажучи вже про те, що власним прикладом тепер зможуть надихати однокласників.
Такий піднесений настрій. Я не знаю, дуже рада, що взагалі, ну, що Ірпінська міська рада, а також компанія Control Pay, ну, заохочує дітей до навчання.
Це є таким стимулом ще краще навчатися. І я вважаю, що для наступних поколінь також, які там в 8, в 9 класі, це буде ще більше такий стимул, щоб було більше відмінників в нашому місті.
Я думаю, кожен сьогодні відчуває радість, тому що це така мета велика, яка кожному по плечу, я думаю, якщо він буде старатися.
Сума стипендії буде переглядатися щоквартально. І якщо кількість відмінників збільшуватиметься, само собою буде логічним і збільшення кількості спонсорів.
Я переконаний, що цей класний приклад будуть наслідувати і інші підприємства, в тому числі і ірпінські, яких в нас немало, і незабаром ми будемо вже змагатися між ірпінськими, в тому числі підприємствами, які хто більше взяв і видав стипендій ірпінським учням.